Ешлі Грем розповідає про материнство, рутину та повернення. Материнство в епоху соціальних медіа: баланс між реальністю та ідеальним способом. Материнство – це неймовірно складний, але в той же час прекрасний період в житті жінки. Це не тільки нескінченна любов і радість від спілкування з дітьми, а й величезна відповідальність, постійна втома і необхідність жертвувати своїми інтересами. Останнім часом до цих традиційних викликів материнства додався ще один – вплив соціальних медіа та культ ідеального батька. Нещодавно я читала інтерв'ю з Ешлі Грем, відомою моделлю і мамою трьох дітей. Вона поділилася своїми думками про материнство, ранкові процедури і, звичайно, про вітаміни Али. Але мене зачепили не стільки поради щодо організації ранкової суети чи рекомендації щодо збереження здоров'я дітей, скільки її роздуми про соціальні медіа та їх вплив на дітей. І тут я повністю з нею згодна. Я сама виросла в епоху, коли соціальні мережі тільки починали з'являтися, і бачила, як вони змінювалися з часом. Зараз вони стали невід'ємною частиною нашого життя, але я все частіше задаюся питанням, чи не надто ми дозволяємо їм впливати на наші уявлення про реальність, особливо коли мова йде про дітей. Ілюзія ідеальності. У соціальних мережах ми бачимо лише ретельно відібрані моменти з життя, відфільтровані та відредаговані до блиску. Батьки викладають фотографії щасливих дітей, бездоганно чистих будинків і смачних страв. Створюється ілюзія ідеальної сім'ї, де все завжди під контролем і немає місця для труднощів і розчарувань. Але що відбувається, коли діти починають порівнювати свою реальність з цим ідеальним способом? Вони починають відчувати себе неповноцінними, якщо їхній будинок не виглядає як на картинці з журналу, якщо вони не завжди посміхаються на фотографіях або якщо вони не завжди встигають зробити все за планом. Я пам'ятаю, як у дитинстві заздрила дівчатам, які публікували в Інстаграм фотографії свого ідеально укладеного волосся, модних нарядів та дорогих іграшок. Я відчувала себе збитковою, тому що у мене не було всього цього. І це, звичайно, не сприяло підвищенню моєї самооцінки. Вплив на самооцінку дітей. Соціальні медіа можуть негативно впливати на самооцінку дітей, особливо підлітків. Вони починають оцінювати себе за кількістю лайків і передплатників, а не за своїми реальними досягненнями і якостями. Вони починають прагнути до популярності і схвалення, а не до саморозвитку і особистісного зростання. Я бачу, як мої власні діти, хоч і ще маленькі, цікавляться кількістю лайків під їхніми фотографіями.
Вони запитують, чому ця фотографія має менше лайків, ніж ця. І це мене лякає. Я хочу, щоб вони цінували себе за те, що вони є, а не за те, як вони виглядають на фотографіях. Що робити? Я не закликаю повністю відмовитися від соціальних мереж. Вони можуть бути корисним інструментом для спілкування, навчання та розваг. Але важливо навчитися використовувати їх усвідомлено і критично. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Обмежте час, проведений у соціальних мережах. Особливо це стосується дітей і підлітків. Навчіть дітей критично оцінювати інформацію. Поясніть їм, що в соціальних мережах люди часто показують лише найкращу сторону свого життя. Заохочуйте дітей цінувати себе за свої реальні якості та досягнення. Хваліть їх за їх старання, а не тільки за їх зовнішній вигляд. Будьте батьком, який задає приклад. Покажіть дітям, що ви цінуєте реальне життя, а не лише віртуальне. Поговоріть з дітьми про вплив соціальних медіа. Допоможіть їм зрозуміти, як вони можуть впливати на їхню самооцінку та настрій. Створюйте в сім'ї атмосферу прийняття і підтримки. Заохочуйте дітей бути собою і не боятися висловлювати свої почуття. Пам'ятайте, що реальне життя відбувається поза екраном. Проводьте час з дітьми в реальному світі, займайтеся цікавими справами і створюйте незабутні спогади. Особистий досвід. Я також не завжди була ідеальною мамою в соціальних мережах. Я теж іноді викладала фотографії щасливих дітей і бездоганно чистих будинків. Але з часом я зрозуміла, що це не приносить мені ніякої користі. Це лише створює додатковий тиск і змушує мене почуватися гірше. Зараз я намагаюся бути більш чесною в соціальних мережах. Я розміщую фотографії дітей, коли вони втомлені або примхливі. Я розміщую фотографії свого будинку, коли він завалений іграшками та брудним посудом. Я викладаю фотографії себе, коли я втомлена і не виспалася. І знаєте що? Це приносить мені набагато більше задоволення. Я відчуваю себе більш справжньою і щирою. І я думаю, що це добре для моїх дітей. Вони бачать, що я теж людина, яка стикається з труднощами і не завжди ідеальна. На закінчення. Материнство – це прекрасний, але складний період в житті жінки. Важливо пам'ятати, що соціальні медіа – це лише інструмент. І ми самі вирішуємо, як ним користуватися.
Важливо навчитися використовувати їх усвідомлено і критично. Важливо пам'ятати, що реальне життя відбувається поза екраном. І найголовніше любити і приймати своїх дітей такими, якими вони є, і не порівнювати їх з ідеальними образами, які ми бачимо в соціальних мережах. Надихаючись словами Ешлі Грем про необхідність усвідомленого підходу до соціальних мереж, я закликаю всіх батьків задуматися про те, як вони впливають на своїх дітей. Пам'ятайте, що найголовніше – це любов, підтримка та прийняття. І не порівнюйте свою реальність з ідеальним виглядом, який ми бачимо в соціальних мережах. Пам'ятайте, що найцінніше в житті – це не кількість лайків під фотографіями, а любов і підтримка близьких людей. Не порівнюйте свою реальність з ідеальним виглядом, який ми бачимо в соціальних мережах. Любіть і приймайте своїх дітей такими, якими вони є, будьте чесними та щирими в соціальних мережах. Обмежте час, проведений у соціальних мережах. Задавайте приклад своїм дітям. Поговоріть з дітьми про вплив соціальних медіа. Створюйте в сім'ї атмосферу прийняття і підтримки. Насолоджуйтесь реальним життям. Будьте щасливі. Цінуйте кожну мить. Любити. Надихати. Розвиватися. Зростати. Живучи. Створювати. Творити. Мріючи. Вірити. Будьте собою. Будьте справжніми. Будьте щасливими. Будьте коханими. Будьте найкращою версією себе. Будьте натхненням для інших. Будьте світлом у цьому світі. Будьте любов'ю. Будьте вдячними. Будьте добрими. Будьте сильними. Будьте мудрими. Будьте терплячими. Будьте щедрими. Будьте справедливими. Будьте чесними. Будьте щирими. Будьте вірними. Будьте надійними. Будьте відповідальними. Будьте позитивними. Будьте оптимістичними. Будьте впевненими. Будьте сміливими. Будьте креативними. Будьте оригінальними. Будьте унікальними. Будьте неповторними. Будьте незабутніми. Будьте легендарними. Будьте безсмертними. Будьте вічними. Будьте нескінченними. Будьте всім. Будьте нічим. Будьте всім і нічим. Будьте всім, крім усього. Будьте всім, крім нічого. Будьте всім, крім себе. Будьте всім, крім інших.
Будьте всім, крім усього іншого. Будьте всім, крім того, що вже є, будьте всім, крім того, що ще буде. Будьте всім, крім того, що було. Будьте всім, крім того, що могло бути. Будьте всім, крім того, що не буде. Будьте всім, крім того, що не могло бути. Будьте всім, крім того, що не буде ніколи. Будьте всім, крім того, що не буде ніколи і ніколи. Будьте всім, крім того, що не буде ніколи і ніколи і ніколи. Будьте всім, крім того, що не буде ніколи і ніколи і ніколи і ніколи. Будьте всім, крім того, що не буде ніколи.